Працюємо сьогодні на локації Анни Ахматової. Буде заміна ручок, чистка механіки, заміна ущільнювачів. Слабенький, не тримає, тут розійшовся. Буде робитися відлив, коли дуже великий вітер. Монтажну штрабу будемо робити по периметру повністю. Прорізав я монтажну штрабу. Зняв я відлив, гідробар'єра немає, підставочний пустий, щілини. Люди понаклеювали скотч, бо продуває. Бачите, як ходить. За цього і продування проклеїв гідробар'єр, позапінював я під гідробар'єром між конструкцією підвіконням. Надійно задув піною. Поверх гідробар'єру наніс піну для шумоізоляції відливу. Закінчив роботу. Шумоізоляція відмінна. Позакривав жидкою гумою. Монтажні шви наружні з цієї сторони. Відрегулював створочки, замінив ручки, такі ручки встановив, встановив ущільнювач.